Мамо, кава закінчилась, телефонує мені в Італію старша донька. Ну і заодно передай п'ятсот євро, дуже треба. Марино, я ж уже попереджала, що не зможу більше вам грошима допомагати, бо маю один задум, кажу. У Вероніки випускний, вона собі вже сукню підшукала, а це непросто, довелося ж у Львів їхати, пояснює Марина. Дівчата, ви розум маєте? Сукня на випускний п'ятсот євро. А як Вероніка надумає заміж виходити, боюсь навіть уявити, скільки буде коштувати її весільне вбрання. Мамо, тобі що, шкода для внучки грошей? З ноткою картання заявила мені Марина. Я вважаю, що це занадто дорого. Але хочете так витрачатися, ваша справа, а у мене грошей нема, твердо озвучила я свою думку. Я і справді була ошелешена розмахом. Ну як сукня за п'ятсот євро? Вона мала бути золотом розшита чи що? Звичайно, що внучку свою я люблю, але це не означає, що я маю ось так бездумно грошима розкидатися. Дітей у мене двоє, дві дочки, старша Марина і молодша Віра. Я стала заробітчанкою, коли вони обидві були вже заміжні. Сама я давно вдова, дівчата вийшли заміж, додому, з дому порозбігалися, а мені сумно стало, і я вирішила, що поїду в Італію на кілька років і зароблю собі на пристойну старість. В Римі була моя сусідка, то я через неї і виїхала, а потім вона мені з першою роботою допомогла, а далі я вже сама. В Італії плани у мене дещо змінились. Тут я дуже швидко зрозуміла, що у заробітчанок є своє неписане правило – допомагати спочатку дітям. Тут жінки одна наперед одну розповідають, хто що своїм дітям купив. В основному йшлось про квартири, будинки і машини. Мої дівчата теж не мали окремого житла, обидві жили з свекрухами в їхніх будинках. Не скажу, що свахи у мене погані, але кому хочеться жити з свекрухою, навіть дуже доброю. Тому я, за прикладом інших, теж вирішила почати з того, що треба купити дочкам по квартирі. Цілих десять років на це пішло. Але я ні про що не шкодую, бо доньки стали господинями у власному домі, і це головне. Потім я збирала вже і собі щось відкладати, але дочкам моїм постійно на щось треба і треба. Минуло ще п'ять років мого заробітчанства, а я так нічого собі не змогла відкласти. По суті, я за п'ять років могла ще одну квартиру купити, але виявилося, що ми ці гроші просто розтринькали на дрібниці. Опам'ятала мене сусідка, яка запитала, чи я вічно збираюся бути заробітчанкою і куди планую повертатися. І тут я задумалась над її словами. Я за п'ятнадцять років нічого для себе не перестарала. Піймала себе на думці, що мій будинок в селі потребує капітального ремонту, щоб там жити. До того ж я не була впевнена, що я хочу жити в селі, бо п'ятнадцять років вже прожила у квартирах в Римі. Тому я прийняла рішення тепер збирати собі на квартиру, про що й дочок своїх попередила. Просто я розумію, що маю в запасі мінімум п'ять років, і все, за цей час мені треба було купити хоч якусь однокімнатну квартиру.
Зараз ціни на житло дуже виросли порівняно з тим часом, коли я дочкам квартири купувала. Тому я не можу, як колись, грошима розкидатися. Мені треба все відкладати, щоб швидше квартиру придбати. Я дочкам казала, що максимум, на що вони можуть розраховувати, це на каву і макарони, які я можу їм передавати, а про гроші доведеться забути. Нещодавно молодша, молодша дочка попросила двадцять тисяч гривень. Сказала, що має великий борг за комуналку за зимовий період. То я вже мусила дати ці гроші, бо комуналка то дуже важливо. А от за сукню я не готова давати п'ятсот євро. Так я ніколи на квартиру собі не назбираю. Старша донька на мене образилась, каже, що якщо я молодшій запросто дала двадцять тисяч гривень, то вже і їй могла би дати ті п'ятсот євро, які вона просила. Я їй пояснюю, що це різні речі, комуналку треба заплатити, а без такої дорогої сукні можна обійтися. Але вона мені каже, що різниці немає, якщо даєш, то треба давати однаково всім. Для себе ж я зрозуміла один дуже важливий висновок. Скільки б ти дітям не давала, все одно не вгодиш і все одно буде мало.